Всім привіт! Ми сьогодні з вами подивимось коротеньке відео. Дуже красиві є ось такі гранати у 18,5 розмірі комплект. Тут на каблучці трошечки як є маленький дефект. Вартість комплекту 3500 гривень. Сережки та каблучка в цілому крупненькі, сережки взагалі вага 11 грамів. Тобто він досить такий помітний. Десь 2 см буде. Красивий колір, англійська застібочка обов'язково. Виробництво Індія. І хризоліт, ось такий комплект у розмірі 18,5, 3650 гривень. 3650. Також на англійських Індія.